Що ж, я добрався до panorama. Вчора тільки закінчились фінали в Ферні. Сьогодні перший день тренувань. Купляю квиточки і їду вчити трасу. Так що сьогодні знов насичений день. Погнали. Взагалі не знаю траси, тому багато зупинок буде, буду дивитись. Ага. Наче знайшов непогану лінію. О! Оце називається не знаєш, куди траса поведе. <laughs> Широка траса, звісно. Середня лінія. Знову ж таки середня. Дуже різка. Не знаю, поки що проїду, як вийде.
О, жесть. Знов на широку. Капець, тут гострі камні. Треба вчити матчасть. <laughs> А, бляха. Окей, це ми перестрибнемо. О.
<laughs> Don't go this one.
Yeah. А, це піздець. І так. Треба дропнути цю скалу, не вмерти. Потім дропнути ще один плоскач, ще одну компресію. Перший день, а ями вже по коліна. Sorry. My fault. Приємно, що всюди байки знімають. Так, другий заїзд.
О! О! Ох, тут складно. А, сорокель. О.
Фух. А в принципі, не так вже й страшно. Що третій, погнали. Вже краще. Thank you. О. О. А, ні, тут срака. Треба дивитись. Капець. О. О.
Отак от. Розхерачило. Ну все. Треба купляти покришку. Херня. Перший день тренувань закінчився, тепер піший огляд. Дуже суха траса, дуже спекотно сьогодні. І найближчі дні буде так само. Розрізав покришку задню, довелось купити нову. Буду на завтра ставити. Сподіваюсь, більше екстра розходів не буде, бо я розорюсь, я розорюсь. Погнали. Одна з перших секцій. На нижчій швидкості різав сюди всередину, справа від пнів. Спробував швидше їхати, винесло вліво. В принципі, теж непогано. Не знаю, зовнішнє виглядає набагато легше. Перша більш-менш жорсткувата секція через корні, всередину, від ноги, прямо на венси, через дівчат і посередині і в віраж. Досить цікава секція, там віраж, з якого на зовнішню вилітаєш на цей дроп. Один плоскач, другий. І внутрішня лінія виходить на віраж. Але я їду сюди між камнями посередині. Тут дуже хороша лінія з більш широким заходом, потім на віраж на більшій швидкості. На цій трасі абсолютно інший тип ґрунту. Вона вся складається з таких от подріблених камінців. Тому тримає як наждачка досить добре, не дивлячись на пересушену погоду. Після такої от відкритої ділянки з корнями виникає велика дискусія у всіх. Є зовнішня траєкторія і є внутрішня траєкторія. Внутрішня дуже різка, але я сьогодні пробував разок. Такий от рельєф. Траєкторія навколо. Ну, пряма просто вона набагато коротша, тому є сенс. Дуже глибока яма біля корня. Ти тут просто виживаєш. Цей камінь може підкинути або зовнішня траєкторія. Не знаю, там ще дві сходинки. Розколбас по камням. Але віражі тут дуже хороші в парку.
До наступного лісу. Якщо там в лісі всюди попав, то вилітаєш на цей віраж і гепаєш метрів п'ять, мабуть, звідси туди, біля каміння. Туф. Круто, дає швидкості. Чергова секція, яка потребує обговорення. Поки що зупинився на зовнішній траєкторії. Потім тут на полці отак посередині дроп. Плашмячину, минуючи цей пеньок всередині. І далі, щоб не задіти оці камні, правіше, в сторону трави, по прямій. Це у нас останній передфінішний дроп з хорошим віражем. No brakes і фініш далі. Зареєструвався. Черговий номер, такий жовтенький сьогодні. Ах, важкий день, трохи втомився, порізав покришку, треба підготувати байк, заселитись. Багато справ ще на сьогодні. Тому відпочиваємо, все по колу. Завтра знову тренування.